Ворон. Усі ми знаємо про цю досить трагічну класику, що продовжилась ще декількома третьосортними фільмами та, якщо не таким же, то може дещо кращим телесеріалом. Колись в прохолодний жовтневий вечір перший фільм з Брендоном Лі в головній ролі закутував мене в таку ж пронизливу та готичну атмосферу, що панує в цій містичній драмі 94-го року. З її виходу минуло вже 30 років, і ось в нас на руках ремейк з Білом Скарсгардом та співачкою FKA Twigs в головних ролях.
If the flame gets blown out and you shine, I will know that you cannot be mine. Live or leave me.
Звісно, цю стрічку треба покрутити та роздивитись, і я це, звісно, зроблю, як тільки ти протиснеш вподобайку. Домовились? Так? Тоді поїхали. Стрічає нас неквапливою ходою по болоту якесь хлопча, що на своєму шляху раптом помічає бідну тварину, запутану в колючий дріт. Це лише дитинство, що приходить до нашого героя у кошмарах, лише спогад про втрату домашнього улюбленця.
Кобила туди, я туди.
Ворон. Темне місто, непогода. Тепер спостерігаємо за нашою героїнею. Її звати Шеллі, і вона собі спокійно чилила, поки не пролунав дзвінок телефону. Це подруга. Діло в тому, що одного разу на якійсь вечірці нишком було знято страшне відео, яке нікому не можна показувати.
Якого хріна? Навіщо ти так з нею?
Але подруга комусь та й показала, з бажанням засадити в тюрягу одного покидька, який теж там був. Звісно, він просік тему, тому колежанка, яка вже збиралась чухати з міста, зловила шанс не очухатись взагалі. Спочатку Шеллі хотіла знести відео, але щось її спинило. Певне, треба перевірити, як там подруга, і тоді вже щось вирішувати. А це потрібно відправлятись до неї, і бажано було б без хвоста, а він є. І, здається, тут вихід тільки один – набити собі декілька зірочок.
Ой, а що це у тебе?
Respond to a 1017 in South Black. Suspect last.
Повернемося до Еріка Дрейвена. Знаходиться він, очевидно, в душі. Ну а душ в якомусь рехабі, який з виду нагадує підготовку до гри в кальмара. До обіду Еріка тут добряче булять, а після обіду вже лікують. Тож від такої достатньо ефективної реабілітації наш герой зайнявся хендмейдом. Самі розумієте, з якою метою. І мета його змінилась, як тільки пересіклись погляди героїв.
А тим часом десь у місті вишукано тусувався наш антагоніст.
Приємно познайомитись, містере Рок.
Містер Роук дядько в нас непростий. Це можна зрозуміти по тому, як він обходиться з нещодавно схопленою подругою Шеллі. Діло в тому, що вона відмовляється розкривати бодай якусь інфу про місцезнаходження героїні. Тому містер Твістер вмикає режим містичного шептунця, і від чого діваха змушена зробити зі своєї шиї друшляк.
Я вбив сотні невинних, як ти. За століття, що я тут живу.
Я просто не вірю, що колись помру.
Чому цей чорт живе століттями? Ну, він відправляє невинні душі в пекло в обмін на довге та щасливе життя. Такий вже в нього договір, ну, з тим самим.
Можете називати його містер той, хто живе внизу.
А як назвати місце, в якому знаходяться герої? Це точно рехаб чи, можливо, Ешкліф? Тут явно не весело, хоч і Шеллі по принципу свого татуювання.
Смійся зараз, плач потім.
Намагається хоч якось потішити Еріка.
Хочеш почути жарт? Яка рана не заживає?
Не знаю.
Це життя.
Очевидно, контакт між ними потроху налагоджується, і як показує групова терапія, спільного в них теж багато. Бідолаха Ерік вже почав потроху втягуватись, навіть активував свій художній талант.
Oh my.
Шеллі теж є захоплення, воно музичного характеру, і Ерік хотів би якось пограти разом, <laughs> але точно не зараз.
Пацієнт 005. Шелі, до вас прийшов відвідувач.
Ніхто не знає, що я тут.
Виходить, хтось таки знає. І поки вони нишпорять в пошуках Шеллі, треба звідси потихеньку звалювати, чим парочка і зайнялась. Як виявляється, зняти браслет відстеження та перелізти через колючий дріт за допомогою лише однієї кофтини не складає жодних проблем. Тому вже за мить, спинивши попутку, до водія якої явно багато питань, герої радісно розсікали пітьму.
Короче, отдохни поки, тому що я піду спати.
Діставшись до квартири товариша, де спокійно можна залягти на дно, раптово підключається Тарантіно, прописавши свої геніальні діалоги.
Що тепер?
Ти не мусиш тут лишатись.
Я хочу лишитися.
Добре, тоді заляжемо тут ненадовго.
А тоді що?
Заляжемо ще десь.
Гарний план.
Дійсно гарний.
Відчуття, що вони втекли не з рехабу, а зі школи. Ну, що там, що там, рівень інтелекту приблизно той самий. Але й це не завадило відчути ще щось.
Ти смердиш.
Чувак, блядь.
А що було далі, допоможуть зрозуміти Сімси. Ось так вони і пустились у любовні втіхи. Ну і не тільки любовні, що ми, звісно, засуджуємо. Тільки видерлись з репцентру і відразу ж скіпнули усю програму. І хоч з вигляду їм кайфово та безтурботно, але всі ми знаємо, який зазвичай це все має кінець.
Проте в нас тут любов по типу сутінок, тому доведеться послухати від закоханих відповідні фразочки.
Якщо мене буде важко любити, спробуй любити дужче.
А воно ж ще дужче.
Поки герої собі воркують, поліція займається риболовлею і витягує з водних глибин русалочку, бувшу русалочку. Це означає, що в когось можуть бути проблеми і через неї, і через відео, яке й досі не знайшлось. Чого майстер над шептунами так цим переймається, не знаю, він ж практично безсмертний до кінця фільму. А от хто точно нічим не переймається, то це парочка чубриків. У них в програмі природа, шашличок і безкінечний потік затяганих любовних фразочок.
Я міряв стати батьком у 20 год, а получилось, що 18.
Ось так собі і йшла 30-та хвилина фільму. А я точно ворона ввімкнув. Чому я дивлюсь на якесь караоке?
Hands in my head. Я танцюю гопака.
Раптом Шеллі коротнуло флешбеками про вечір з того відео, і тут ми переходимо до наступного акту.
Ходімо, вийдемо на двір.
Так, тепер ми спостерігаємо за ходою, і щоб вам не було так нудно, в ходьбу по стандарту вшиті ті самі елегантні фразочки закоханих восьмикласників, що вискочили зі шкільної дискотеки після того, як одному з них набридло, що батько постійно рве її чистовики.
Отже, якщо я стрибну, ти стрибнеш зі мною?
Ти що, якась йобанута чи що?
Перевірка на відданість пройдена і можна тусуватись далі. Навіть дружбан Шеллі підтягнувся, але лише для того, щоб повідомити про зниклу подругу, про яку та вдало забула, як тільки пострічала Еріка. Також він порадив мерщій тікати з міста, чим пара і займеться, тільки для початку треба заскочити на хату. І ось 40 хвилин ми йшли до того, до чого прийшли. На цьому моменті прощаємось з Шеллі. Оскільки дівчина проткнути пакетик своїм манікюрчиком не змогла, 40-хвилинна експозиція завершилась прямо тут. Врешті героїв відправили попірнати у Стіксі, де вони й розійшлись. Хтось приєднався до летючого голландця, а хтось опинився на дивних берегах.
Я хуя на, де я є?
Зненацька прошмигнув чотирилапий, чим привернув увагу Еріка до свого таємничого господаря, що прослизнув у темний провулок. Очевидно, наш герой поковиляв за ним і опинився в Нарнії, що збентежило його ще більше. З'явився якийсь дідуля, почав було трендіти щось там про неспокійні душі, ворон та потойбіччя, але очевидно, Еріку це все як з гуски вода, тому провідник по дивосвіту вирішив, що потякати нема чого.
Оклемався Ерік на тій ж локації, де відкисав. Навколо вже нікого не було, тому це хороша мить посидіти, позгадувати, як набивалось тату, яке пізніше він візьме за референс. Все-таки зараз потрібно розібратись, що відбувається. Як чудово, що прийшов поліцейський, і можна запитати в нього.
Думаю, з моєю дівчиною щось сталося. Що?
Очевидно, це той самий підставний поліцейський, і він прийшов сюди шукати телефон, а знайде свою без носу, яка навідає його одразу після кривавої бійні, що вони влаштували з Еріком. Та й йому теж добряче дісталось. Але за нього перейматись не потрібно, він ж тепер безсмертний, хоч регенерація без болі й не обійдеться. Як він вправляє свої тельбухи та кістки, я демонструвати не буду, звісно, покажу вам щось приємніше. Що робити далі і куди йти, повинен показати ворон, недарма ж фільм так зветься. Птах вказує на добре знайомий міст, а видіння Шеллі натякає на те, як потрібно діяти. Телепорт спрацював. Тепер не завадить вникнути в деталі ситуації. Як пояснив старий, природний баланс порушено силами зла. Як я казав раніше, наш антагоніст хакнув життя, вклавши угоду з лукавим. Інструкції будуть абсолютно прості: відправити памороків у тартар, тим самим врятувати себе та кохану. Є тільки один нюанс, аби не відлітати від кожного ляща. Любов має бути такою ж щирою та чистою. Ну а так в цілому все. Так що погнали. Першим ділом Ерік завітав до свого товариша. І ні, не набивати чергове татуювання, це не Far Cry. Йому потрібна
Зброя. Дуже багато.
поки що тільки револьвери. І вже з ним він завітав до мами Шеллі з метою встановити потрібних йому осіб, тому що він налаштований.
Їх убити. Кожного із них.
Ерік наполягає на тому, що може повернути доньку, але тещу це тільки вганяє у відчай. Поки вона так старанно куперсається в уламках щойно розбитої склянки, гість користується моментом, аби заглянути у стару кімнату Шеллі. А там, поцарапана на паркеті, швиденько знайшлась маленька схованка, у якій лежав старий бейджик.
Чиназес, сюда.
Це означає, що ворон летить прямісінько туди, і вже на підході до корпорації зла на очі Еріку попався старий знайомий. Ну як не підійти і не поздоровкатись? Такі люди просто повинні знати всю потрібну інформацію. Добре, що телефон вцілів, бо ж як сюжету розвиватись.
Ми знайшли дома. Їдь сюди негайно. Гратіот Авеню 440.
Хто там і куди хотів їхати, не думав, що плани різко зміняться, і комусь доведеться покататись востаннє, комусь зрозуміти, як проходить звичайний ранок у моїй маршрутці, а комусь відчути на собі, як приблизно я з неї виходжу.
Пане водій, зупиніться!
Наш герой почав потроху підбиратись до злодіяк, тому Шептун вирішив поцікавитись про такого моторного парубка у своєї старої знайомої, мами Шеллі. Так, вони всі пов'язані, бо якби не він, то не було б в неї такого luxury life. Звісно, він висловив свої співчуття на рахунок доньки, хоч і прийшов не за цим, а те, за чим прийшов, чекати довго не довелось. Матера все, що сказав Ерік, дослівно виклала. Для нього такий розклад не по кайфу, як і мамі жити з тягарем провини. Добре, що поряд є той, хто допоможе скинути цей тягар.
Що ти на мене дивишся?
Далі Ерік подався на раніше знайдений адрес, добряче розпитати товариша своєї пані, що так завзято закликав їх втікати з міста, змушувати його говорити не довелось. Він і сам не проти, тому він з легкістю проінформував Еріка про те, хто там головний, які в нього суперсили і що за вечірки там робились. Останнє так словами не передати, передати може тільки відео, яке десь затаїла Шеллі. Усі ці клопоти саме через нього, тому нехай вже чувак рятується.
Ярик, тікай на!
Дякую, чувак.
Без перестанку йшла злива. Вірно, все-таки якоїсь атмосфери потрібно дотримуватись. І ворон, що лише як атрибут літає за Еріком, тому підтвердження. А сам Ерік, не маючи до чого вчепитись, чіпляється до тюлі. В спробах зобразити бодай якусь душевну драму, що не вийшло. Тоді вийде одразу знайти той самий телефон, який могутня компанія з багатовіковою мудрістю її очільника не могла знайти, і врешті подивитись той сумнозвісний відос з тієї незабутньої вечірки. Ну, після побаченого потрібно пройтись під дощем, обов'язково під круту похмуру музику. Ні, музика дійсно крута, у мій плейліст залітає. Куди ж йти, як не до товариша? Герой трішки спантеличений, шокований після такого видива. Здається, йому потрібна якась підтримка. Але невже він не розуміє, що відбувається? Йому ж вже розповіли, що в нього за ворог такий, на що здатен. Та і сам Ерік в дуже неординарній для нього містичній ситуації знаходиться. Ну, цього вистачило, щоб його любов посипалась, тому що головорізи, які за ним прийшли, випадково відправили його на той світ. Ну, його теж.
Я 3 часа поспав, 4 часа.
Відкисання у ванній знову доставило героя до Одіна місцевого розливу. Місія провалена, все, wasted. Оскільки Ерік засумнівався у своєму коханні, дорога на карнавал життя для нього лишається закритою. А люба Шеллі терміновою доставкою полетить у пекло. Хіба що будуть, можливо, якісь пропозиції та побажання?
Моя душа за її душу.
Чортова душа твоя.
Відчайдушний вчинок. Старий попереджає, що дороги назад вже не буде, якщо врятує її, то доведеться дізнатись самому, як там поживає Вельзевул. А поки треба закріпити договір старим підлітковим способом, що насправді для здоров'я дуже небезпечно і при тому ж боляче настільки, що може потікти туш.
Відкис Ерік добряче, тому поки хлопці не встигли піти, пора б відкиснути і їм. З чим цього разу герой справився. Певне, пальці зморщились, тому відібрати дробовик було легше. Ну, куди йти, далі нам знову підкаже телефон. Переписка вказує на оперу, тож перед таким відповідальним походом потрібно, поки є час, поправити собі татуху, можливо, це все-таки Far Cry. Ну і не йти ж без мейкапу, який уже від нього сенс, не скажу. Напевне, щоб покрасуватись перед дзеркалом з міні-катаною в руках. Озброївшись химерним стилем та загрозливим клинком, герой прибув на місце ще до початку вистави. Того, хто йому потрібен, там немає, але є краще та, хто знає, де той, хто йому потрібен. І щоб до неї дійти, потрібно влаштувати справжній оперний театр. Нарізочка противників проходить під нарізочку з опери. Бої поставлені достатньо ефектно та брутально, місцями навіть дуже брутально, тому показую вам щось лайтовеньке, аби YouTube також не вирішив зробити нарізочки, тільки вже з моєї монетизації.
Stop it.
Ерік не жаліє геть нікого на своєму шляху, а противники, які явно вже помітили, що парубка не беруть ні кулі, ні ножі, навіть не допускають варіанту, що щось тут не так, і, можливо, краще відступити. Напроти, вони героїчно віддають своє життя, можливо, знову заспавняться. А, чекайте, на них це не працює. Можливо, вони надіялись отримати свого ворона. Або на що вони там надіялись, я не знаю. Ерік все одно кладе усіх до єдиного. Нікому не минути покарання. Помічниця Шептуна це відчуває, тому телефонує йому, аби попередити. Ворон на підльоті, і не десяток охоронців, ні особистий бодігард його не втримають. Все, що потрібно Еріку, це адреса того старого шепітного. Очевидно, він її отримує і в придачу ще вислуховує потік виправдань за свої темні діяння. А коли в тебе в руках катана, потік можна й видозмінити.
Бачок потік нахуй.
Овації. Вистава завершена. Букет артисту. Один із них, звичайно, треба відвести на легендарний міст кохання. Пару вільних хвилин є. Кохана може ще трохи посмажитись у пеклі, чи де вона там. Якби часу вдосталь. Можна було б, в принципі, ще заїхати перекусити якої, може, смаженої курочки або качечки. Старий все одно чекає, але ворон, напевне, таке не одобрить. Окей, тоді перейдемо до справи. Шептун вже навіть причепурився в очікуванні Еріка, і натомість того, щоб прийти та швиденько завершити свою місію одним швидким рухом, який одразу звільнив би від мук кобіту, герой розвісив вуха. Треба ж послухати, що там розкаже ця гнида, це ж, певне, буде щось важливе. Але ні, він просто дурманить парубка, згадуючи й про те відео, і про Шеллі, про корівку молоко, сідло коняку. Коротше, розхитує і без того нестійку психіку та збиває з пантелику, аби влучно скористатись своїм славнозвісним прийомчиком.
Витівка вдалась. В додатку з пробитим серцем Шепітний отримав можливість заволодіти унікальною силою хлопця, зробити себе ще могутнішим. Але серія з флешбеків, що пронеслась у задурманеній голові Еріка, привели його до тями, а він вже в свою чергу привів старого у задзеркалля. Нарешті, за сотні безсмертних років, дідо відкрив для себе щось нове. Локація йому не знайома, тож очевидно, хто програє у цій битві. Ну ось, поки Ерік товче йому пику, в калюжі вже в'ються якісь хребти божевілля. Пора відпускати його на хентай, бо з Шелі вже цього досить.
Здоров, Петро.
Здавалося б, тільки зустрілись, а вже пора прощатись. Не забуваємо, якою ціною Ерік її врятував. А було б трішки більше мізків в голові, або хоча б любов була на краплю щирішою. Але драму треба ж щось робити. Тож Шеллі прокидається в тій самій кімнаті в оточенні медпрацівників. Її відкачали. Так, то був такий собі bad trip. Все ніби відбувалось не насправді, або ж взагалі, може, то був сон сивої кобили. Той, з початку фільму. Недарма ж її нам засвітили.
Робила коні нахуй.
Добре, якщо без жартів, Ерік добився свого. Кохана продовжує жити, пити, гуляти, веселитись, а сам герой ніби як мав попасти в пекло замість неї, але він просто йде собі прямо у тому потойбіччі. Напевно, вигулює ворон. Ось тобі і ворон. Знаєте, спочатку я хотів порівнювати оригінал з ремейком, але після перегляду я зрозумів, що порівнювати тут нічого. Це дві абсолютно різні стрічки, в них немає майже нічого спільного, окрім назви та можливостей головного героя. Навіть мейкап Еріка в оригіналі мав якийсь сенс, або ворон. Він не просто літав збоку, аби літати, він був центром сили персонажа. Вбивши птаха, можна було позбавити Еріка його безсмертя. Тоді, коли готична, містична, густа атмосфера огортала цей драматичний трилер, ремейк перетворився у якесь підліткове дарк фентезі з хронометражем, наполовину забитим якоюсь дитячою мелодрамою, яка й до сутінок не дотягне. Там вампіри, тут якісь лампососи. Що я і оригінальний фільм осуджуємо. Коротше, за жорсткий екшен плюс, за музику плюс, за твій перегляд, звісно, плюс, за допомогу каналу плюс, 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 плюс. Ну і плюс на все добре. <laughs>